Склади команд. Розпочинаємо із гостей. Oleksandriya. У такому складі у воротах Андрій Новак, номер 54. Андрій Цуріков. У півзахисті 8-й номер Павло М'явков, 15-й капітан команди Андрій Запорожан. У такому складі. Перший номер у воротах Олексій Шевченко, у захисті 5-й Артем Гордієнко, 99-й. 8-й Ігор Харатін, 15-й Владислав Калітвінцев, 11-й Пауліньо, 10-й Джаба Ліпартія. Нарешті цей кутовий був виконаний Калітвінцевим. Подача, удар від Пилявського відбувається. Але відзначаємо перший момент у Зорі на ближню стійку подав Калітвінцев. Пилявський перестрибнув Гіченка, який у жовті картки. Ще один кутовий у Зорі. Знову б'є Пилявський! Зараз близько до воріт Олександрії, а центр бек Андрій Пилявський. І знову за ним не встежили суперники майже на Андрія Новака, а у Андрія Новака на м'яч. Отже, пробиває Гречишкін, рикошет і буде кутовий. Закидає на Соболя, там боротьба із Чеботаєвим. Соболь, Соболь під правою ногою м'яч віддає на Ліпартію, Ліпартія! Взагалі Харатін спеціалізується на голах Шахтарю. Два голи цього сезону, обидва ворота Шахтаря. Тут Ліпартія вирішив бити у дотик після передачі Соболя, не йти далі у лінію. Що якості була від восьмого номера Олександрії. Відповідь від Зорі. Харатін закидає на Бонавентуре. Новак. А де грає руками голкіпер Олександрії? Oleksandriya залишається у меншості. Довга передача від Харатіна. Ну от поставив я під сумнів доцільність такої гри від Гречишкін чи Калітвінцев. Друга спроба Гречишкіна, і влучає він чи не в когось з своїх партнерів. Рафаель Форстер пробиває, і неймовірний сейв від Леванідова. Ось він удар Рафаеля Форстера. Здавалося б, все. Оцінив Форстер все на Куліша. Все на Куліша. Полярус! Полярус! Все, вони не будуть лише спостерігати, як атакує Зоря. Вони спробують самі щось вигадати, нафантазувати. Ось тут Куліш. 10 ударів у Зорі у першому таймі. В Олександрії з цим набагато гірше. Але сподіваємося, що у другому таймі... Пауліньо у штрафному майданчику під праву ногу підлаштовує, але не пробиває. Зіткнення і на 11-метрову позначку Ліпартії. Прокинув м'яч повз Чеботаєва. Ну і дійсно, тут по нозі. Отже, зараз Форстер чи Леванідов. Розганяється Форстер, удар! Леванідов не врятував свою команду втретє. Два сейві, точніше, один такий сейв, другий дійсно по центру там пробивав. Бонавентури майже по центру зараз пробив і Форстер.
Хоча ближче до правого кута воріт. Більшого від команди у білих футболках. От зараз Пауліні у штрафному майданчику лівою пробиває в дальній кут. Пішов в атаку, знову пас в один дотик. І є про що поговорити. 16 ударів у Зорі, лише 4 в Олександрії. Удар один у площину.